У стратегії колись гралися. Ну, знаєте, там, де треба розгадувати плани противника, знищувати його укриття і приймати рішення, які визначають долю армії. Тільки от у грі можна натиснути «Зберегти» або спробувати ще раз. У реальності ж немає другого шансу. Іноді лише кілька секунд вирішують абсолютно усе. Мене звати Олександр, позивний «Сокіл». Я оператор дрона. За цією назвою не лише техніка, а й цілий світ, який я бачу через камеру, коли піднімаю свій апарат у небо. Якось мені довелося брати участь у надзвичайній операції, і той день я не забуду ніколи. Це була осінь. Небо ще грілося літнім теплом, але земля вже мала запах вологи. Ми отримали завдання знайти і нейтралізувати ворожу артилерійську батарею, що уже кілька днів тероризувала передову. Росіяни вели обстріли не лише наших позицій, а й мирних сіл навколо. Школи, будинки, лікарні – усе це вони зрівнювали з землею без жодного докору сумління. Я підняв дрон і почав спостереження. Камера зловила обриси ворожого укриття, ретельно замаскованого між дерев. Що більше я вдивлявся, тим більше розумів, наскільки усе продумано. «Сокіл, дивись уважно, тут щось не те», – почув у навушниках голос я мого напарника Ігоря, який сидів поруч і аналізував зображення. І дійсно, я звернув увагу, що декілька дерев, які нібито стояли звично, насправді рухалися. Камера зафіксувала слабке тремтіння. Це були не дерева, а мачти, що підтримували камуфляжну сітку. Дивовижно, як ворог намагався приховатися, але проти наших очей у небі це було марно. Ми передали координати артилеристам, але раптом у кадрі з'явилося дещо незвичайне. Декілька військових піднімали якусь невелику коробку, схожу на зв'язок. «Це перехоплювач! Вони намагаються збити сигнал!» – зрозумів я. Мені потрібно було діяти швидко. Я почав змінювати траєкторію польоту, виводячи дрон у складний маневр. Ворог явно намагався відслідкувати його і перекрити канал управління. У такі моменти ти відчуваєш, як піт холодним потоком стікає по спині. Якщо втратимо дрон, ми втратимо і єдиний шанс знищити ту батарею. У цей час артилеристи вже були готові до удару, але їм потрібна була точна вказівка. Я вирішив ризикнути і підняв дрон вище, щоб зробити додатковий обліт.
У кадрі з'явився ще один об'єкт – вантажівка, що під'їхала до укриття. Вони завантажували боєприпаси. Ідеальний момент, подумав я. Команда отримала фінальні координати. Я спостерігав, як наші артилеристи виконали перший залп. Земля під укриттям підскочила, і через кілька секунд місце, де була ворожа батарея, перетворилося на руїни. Здавалося, що усе скінчилося, але раптом у кадрі з'явилися дві машини. Одна з них була командним пунктом. Я зрозумів, що це не просто батарея, це частина цілого угрупування ворога. У них тут операційна база, закричав я в рацію. Дрон завис, але його час уже закінчувався. Батарея, вона майже розрядилася. Я швидко опустив його, і ми замінили акум і підняли апарат знову. Усе довкола здавалося хаосом, але ми знали, діяти треба обережно. За наступні півгодини наша артилерія знищила і командний пункт, і вантажівки з боєприпасами. Ми завдали ворогу нищівного удару, який не дозволив їм продовжувати обстріли. Того вечора ми дивилися на екран монітора і мовчали. Звичайний маленький дрон допоміг зберегти життя сотень людей. Але я ніколи не забуду того відчуття, коли, тримаючи пульт у руках, розумієш, що будь-який хибний рух може знищити твій єдиний шанс. Це була перемога, за яку я завжди буду вдячний своїй команді. Кожен із нас того дня був на своєму місці, і це зробило нас сильнішими.